Унаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну десятки тисяч людей зникли безвісти. Родини зниклих безвісти мають права людини, і держави несуть відповідальність за дотримання цих прав. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти М К З Б – це міжурядова організація, яка допомагає сім'ям зниклих безвісти розуміти та користуватися гарантованими правами. М К З Б сприяє виконанню урядами зобов'язань у пошуку осіб, зниклих безвісти. Для цього М К З Б просуває ключові принципи Паризького форуму миру, задекларовані у дві тисячі вісімнадцятому році. Держави мають юридичні та невідступні зобов'язання з'ясовувати долю зниклих безвісти осіб. Жертви та їхні родини мають право на правду, право на справедливість, право не піддаватися катуванням або поводженню, що принижує гідність, і право на захист згідно із законом серед інших прав. Органи влади повинні проводити розслідування, що забезпечить встановлення фактів. Держави та міжнародні інституції повинні співпрацювати для вирішення проблеми пошуку зниклих безвісти. Система правосуддя повинна відігравати ключову роль у розслідуванні зникнень і притягненні до відповідальності винних. Розслідування зниклих безвісти є важливим для підтримки та просування верховенства права. Дізнатися більше потрійне дабл ю крапка ай сі ем пі крапка ай ен ті.